Пані та панове, другий півфінал DER1CH AIM Cup. Давайте привітаємося з нашими учасниками, поприветствуємо їх. Хенкок і Ріксемо. Оплесками бурними їх вітаємо. Також вітаємо наших коментаторів, директора і Олексія Інтела, який також, нагадаю, являється спонсором. Я надіюсь, ви подивились перший півфінал, спойлерить переможця там не буду, тому спускайтеся в опис і дивіться перший півфінал. Хенкок, Ріксемо, буквально по два слова. Побажайте, не знаю, удачі, або скажіть, що ви там друг друга просто, я не знаю, унічтожите один одному. Ріксемо, що ти скажеш Хенкоку?
Желаю большой удачи, и мне очень страшно.
Угу. Хенкок?
Let's go.
Let's go FaZe Clan.
Пока.
FaZe Clan. Я вас перекидаю по різним тим самим. Першу ми граємо тоді карту Аїм Салат, так як Ріксем її напикав. Прошу вас показати хорошу і достойну гру.
У.
У-ху-ху-ху. Ля-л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 я. А, я ж голосування не зробив. Та ладно, грошей в людей не осталось. Чи зробити? Що ти скажеш? Напевно, давай зробимо, бо буде якось не по-людськи, да? Якщо ми голосування зараз не закінчимо. Перший прогноз, виберіть исход. Перемагає пан Ліпік. Завершити прогноз, завершити прогноз. І наступний прогноз це у нас Рікс. Рікс. Ти, кстати, ставив на Дамаска чи на Ліпіка?
Дамаск.
Блін, тут могли бабок заработати. Ну, не бабок, а цих поінтів, дірьобалів, да? Но не заработали. Хенкок. Хенкоке. Запускаю буквально на 2 хвилинки, тому давайте начать прогноз. Начать прогноз, згортаємо, виводимо чатик, відкриваємо КС-ку. Хтось з гравців вийшов, хуліган.
О, Хен вийшов.
Хуліган хуліганський. А я пишу поки що в Телеграм, поки ми його шукаємо, що у нас почався другий півфінал. Копірувати ссылку. Другий півфінал. Чик-чик-чик. Хенкок. ВС. ВС. Рік. Семо. Та почекай. Ти що, ставиш ставки ці чи що? Засуджуємо ставки, прогнози ліпашиш. Так, перша карта їм салат, давайте, тому що хлопці, які в записі дивляться, скажуть: хлопці, ви що, взагалі одуріли? Мало того, що ти, директор, не обрізаєш ролики, так ще й затягуєш ковбаску з піцом.
Так, Ріксемо зайшов. Вопрос, чи зайшов Хенкок? Зайшов. Олексій, в тебе вдалося зайти на карту, на мапу?
У мене все прекрасно.
Все прекрасно. Ну все, давай дам змогу тобі показати свої вміння коментування. Пожалуйста. Розкажи предісторію взагалі, наскільки ти довго знаєш цих проігроков, свій прогноз делай. Возможно, скажімо так, спойлерячи правила коментування наступних наших з тобою турнірів, давай введемо як за правило, що ми будемо рахунок точний предугадувати і спорити з тобою на щось таке, на щось інтересне. Давай? От давай зараз попробуємо.
Давай.
В кого буде найближчий цей, да? Давай, починай.
Давай, давай.
Ти перший.
Так, ця, давай порозсуждаємо. Ця карта до 8 перемог.
Ні, ця карта, ну, типа, да, можна 8, 8, 7-8 можна виграти, да-да-да. 8 раундів.
Ну, 8 основ.
Да.
Ну, я думаю, буде 5-8.
5-8?
Да. У сторону Хенкока.
Угу, 5-8. Ну, давай я. Ні, давай, знаєш, 5-8, да? Ти кажеш. Тобто загальна кількість раундів зіграних, получається, сколько у нас? 5-8, 13.
15, 13.
Да? 5-8. Ні, 13, 13.
Да-да-да-да-да-да.
Давай. То есть ти кажеш больше 13, да?
Ох, і математики собрались коментатори. Ха-ха. Да.
А я кажу менше 13. На що спорим?
На наклейку.
На наклейку, давай. Наклейка за сколько? За 50 гривень. Погнали. Все. Перший раунд хлопці обмінялися. Обмінялися хедшотами. Но Хенкок показує все-таки впевнену гру. Ріксемо. От чого я кажу, що менше буде, тому що мені кажеться, якщо Хенкок зараз. А він цього не робить. Якщо якби Хенкок зараз забрав раунда 3 перших в сухую, то как будто, ну, как будто було б шансів у нього багацько. І я об'ясняю чого. Потому що він цим самим морально, морально задавив би Ріксема. 5-2 на рахунок. 5-2 на рахунку. І Хенкок хорошо прифайрить. 6-2 счет!
Да-да-да.
<laughs> Алексей, горить твоя ставка щось. Горить. Просто горить. А ну. Рікс не відпускає. 6-3. Ой-ой-ой, Хенкок 7-3. Делай, Хен, делай, делай, делай. Я хочу наклеечку від Алексея. І він це робить! Ху-ху! 11 раундів! Дєря перемагає, перемагає Хенкок, але це поки що не все. Все, Олексій, чекаю трейд з наклейкою. Вот так ти. Я тебе роззуваю.
Коротше, така бистра якась бистрий матч наскільки, що, скажи, що я прям в шоках шокованих. Так, і Ріксемо.
У мене таке фрізиш, глючиш у Discord, капець.
Я у тебе? Ти у мене теж? Ну, ефір у мене нормально йде, пацани? А ну-ка, дайте інформацію.
Да, ти у мене.
Можливо, це в тебе щось з інтернетом тоді? Як ти думаєш? Ну, в мене вроді би все плавненько достаточно. А ну-ка, Спалов чи хто там, напишіть, ефір нормально, все хорошо? Спалов, Кюдзе. Все чітко? Так, ну що, давай запускаємо водичку. Погнали. <coughs> Друга карта, чи вдасться Хенкоку прямо зараз все закінчити? А ви, чатік, що думаєте? Забирає зараз катку у Хен? Чи все-таки Рікс робить аля улю? Імбово, все монастирецьке, тоді, значить, це в Олексія. Так, Хенкок виходить, Ріксемо виходить, понятно. Якась лажа. Олексій, я тебе тоді не приглашаю, походу, це в тебе якась движуха з інтернетом, і за цього у нас происходит сбой системы. Сбой системы.
Ні, то на карти ж мене приглашали. Це якась херня вообще.
Ну, я постараюсь тоді. Ну, я зараз все-таки попробуємо без тебе. А вдруг, да, как говорится.
Давай, давай. А вдруг? А може і справді, та в мене щось Wi-Fi роутер виділується.
Треба новий Wi-Fi роутер. А я можу тобі його запропонувати.
Угу.
У мене якраз є гігабітний. Xiaomi, якщо я не ошибаюся. Чи Huawei. Класний, з кабелями. В подарунок навіть дістануться тобі кабельки, якщо тобі треба, які. Цей, ти поняв, які.
А чого ти ним не користуєшся?
Або у мене є інший Wi-Fi роутер. То в мене був з квартири, поняв. Яким я попользувався пару місяців.
Xiaomi?
Huawei. Коротше, у нас почався матч. Перший раунд забирає пан Ріксемо.
Так.
Я поки що зроблю трішечки тихіше звучок. 37. 37, як говориться. Зумить, ой-ой-ой-ой, зумить Рікс авапку, Рікс забрав авапку. Ай-яй-яй, Хенкок прощає його. Хенкок, Хенкок, що ж ти робиш? Викидає авапу Рікс і забирає другий раунд. Я дуже надіюся, що хлопці не договорилися по поводу затягування ігри і, ну, там Хенкок не здає матч. Тому що ми знаємо цих гравців на контору, і ми таке засуджуємо.
Ха-ха.
Ну, я можу сказати, що в Ріксема трішки кращий цей, трішки кращий.
Пінг.
Да.
Трішки кращий пінг. Ну, Хенкок забирає перший. Хенкок забирає перший раунд. Всі глядачі, які зараз дивляться нас на twitch. А ну-ка, Ескалібур, Кот, Ліпік, Макфлурка, Монастирецький, Спалов, Алексєїч, ну Алексєїч тут. На вашу думку, хто переможе? Чи вдасться Сугорогрето, тим более? Дивіться, смайлік, якщо ви зараз спамите смайліками, це значить, що у Ріксема получиться ще закамбечити, і він переможе в наступній карті і вийде в фінал. Якщо ви кидаєте смайлік пальця вверх, короче, я не знаю. А всі негативні смайлики — це смайлики, якщо ви вважаєте, що Хенкок переможе. Давайте, давайте попробуємо, узнаємо. Або, короче, текстові сообщения, плюсики, мінусики і прочее, це ви топите за Хенкока, а смайлики — це ви топите за Ріксема. Монастирецький за Рікса підтаплює. Шугорогрето теж відправляв голову за Рікса. Ні, Шугорогрето за Хенкока. Котяра за Хенкока. Хм-хм-хм. 3-6 счет, пацани, 3-6 счет. Тут, кстати, якщо я не ошибаюся, до 14 взагалі. Тобто у Хенкока ще є время отигратись і закінчити цей двобій. 4-6, Алексєїч. Що скажеш? Отиграється Ріксем чи не отиграється?
Ріксем чи отиграється?
Угу. Ну да. Ну, типа, йому треба по факту зараз. Ні, от глобально по грі. Ну, не на цій катці. На цій катці він поки веде. Карті.
Ну, я не знаю, але це все дуже так мені ще не.
Ну, вже рахунок 4-8. Уже рахунок 4-8 в пользу.
Так ще непонятно. Хен може зараз поміняти якусь свою тактику.
Ще непонятно. Включиться.
Да, це дуже сильні гравці, це не так, як початок турніру. Тут уже, скажімо так, тут думати треба.
Угу. Як на мене, Ріксем щось грає. Ну, це не Ріксем, а Хенкок гуляє сильно на пофігах. Йому треба
Понятне діло, а він по-другому й не може.
подсобраться. Йому треба подсобраться. 10-й раунд уже за Ріксема. Щось чувствую, хлопці сильно хочуть погуляти на нюке.
Може бути.
Є в мене таке відчуття. До речі, як тобі ідея? До речі, як тобі ідея провести матч за друге і третє місце завтра, наприклад?
Як варіант можна.
Угу. Бо вже типа 10, і я боюся просто, що зараз всі. Ну, Дамаск уже втік, да-да-да, Дамаск уже втік.
Хлопці, я потомилися.
Ну, в Дамаска ще буде змога, до речі, Ні, точніше, за третє місце. За третє. В Дамаска буде змога забрати скінчик. Так що в нього може бути утішительний приз. А з ким він буде грати, ми узнаємо буквально за декілька хвилин. Дєр, що таке? 13-й раунд від Ріксема. Ой-ой-ой, Хенкок щось поплив чи що? Заправив шлюпочку хлопченка, чи як? Що происходить вообще? Що происходить? Дєр вище, я на Хенкока поставив 200.
Та це щось серйозне.
Ти дєробали можеш ставити, а не монетку, братик. Only дербали. Ти що твориш? Не надо такой тайм-аут. Поки залітають пульки. Бере тайм-аут Хенкок. Ой-ой-ой. Що твориться? Походу він побіг пісь-пісь робить, чи що?
Можливо, у Хена якісь технічні.
Там просто нам так, тут стрім снайп. Ну, якщо хтось стрім снайпить, це на його совісті. Це тільки на його совісті, хлопці. В подальшому на турнір 2 на 2, коли ми будемо проводити, і 5 на 5, то ми будемо робити затримку секунд 40-50. Бляха, Хенкок зібрався, як будто він, я не знаю, щось, якусь настройку вімкнув чи що. Останній раунд. Тобто Хенкоку, по факту, щоб виграти на цій мапі, не можна проігрувати, але він проігрує. Но він проігрує, і ми побачимо з вами ще ігру на третій мапі. Якось так. Якось так, Олексій. Давай спробуємо з тобою вже залетіти на цей матч. Ага, Олексій так сильно уважно переглядає, що аж зайшов в бій насмерть. <laughs> Ой-ой-ой.
Я дивлюся.
<laughs> Чисто на фокусі грає дядько. Ну що, третя мапа? Якщо перший полуфінал у нас виявився таким, скажімо, бот кік. Обрати команду, глядач. Тебе запустило?
Да?
Ну що, тепер і ти можеш наблюдати. Даже не прийдеться тобі залітати. Хто за мене болеє? Я болею. Кюдза, та подивись, вообще, щось не топлять за тебе люди. Я б задумався. Твій коріш, воно Ліпік даже не пише нічого. Нема слов підтримки. Нема слов підтримки. Воно тільки ЦБшечка підтаплює просто за Хенкока. Одностайно. І котяра. І котяра, потому що поставив на нього. Ой-ой-ой-ой-ой.
Хорошо, Хен перший забирає.
Хен начав хорошо, неплохо.
Він, мабуть, дуже серйозно настроєний.
Ну, походу, він поняв, що как бы отступать некуда. Ліпік тим часом в чаті пише: Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, походу, Сергійко хотів просто продлити собі ефірний час.
Махає він, що грати не будемо, але мені кажеться, Хенкок ще зможе скористатися цією можливістю і все-таки наказать, наказать. А ні.
<clears throat>
Ріксемо не мальчик для биття. І він забирає все-таки непосредственно один раунд. Нагадаю, що тут карта трішечки карявенька, карявенька. Тут до. Ну, коротше, відгулюється 15 раундів. Просто 15 раундів. В будь-якому випадку. І перший, хто забирає по факту восьмий раунд, перемагає. Да? Восьмий раунд хтось забирає, переможний, в свою копілочку, той і забирає гру. Но грати потрібно все одно до останнього. Ріксемо, походу, рішив перевернути гру, чи що? Що скажеш?
Може бути.
Алло, Ріксем на стрімі. ОЕ, стрім снайпить. ОЕ. А Сергійко також на стрімі. Тому у нас, якщо й стрім снайп, то взаємний стрім снайп. Задержка секунд 10, тому, ну, дивитися на екран і грати, ну, це не варік. Поэтому ви нічого не побачите тут. Розумієш? За 10 секунд міняється все. За 10 секунд можна добігти до типа. <coughs> Ріксем забирає четвертий.
Да.
Ріксем забирає четвертий. Олексій, що ти сьогодні? Чим вечеряв, розкажи? Поки у нас ще не.
Такий жирненький коробчик.
Ти коропа?
Кілограм 3.
Ти жареного їв чи якогось тушоного?
Да, жарений.
Бляха, п'ятий раунд за Ріксом. Та я не вірю, що фінал буде тупо Ріксемо Ліпік. Це просто буде щось неймовірне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, хлопці, соберіться. Соберіться, рішається судьба 200 гривень на карту, хлопці.
Ой, ой, ой.
Ой-ой-ой, шостий. Шостий. У Хенкока є змога зараз. Ну, точніше, Хенкоку взагалі не потрібно зараз проігрувати жодного раунда. Бо якщо він програє хоча б один, ну, він на волоски. Він тупо на волоски. Він нас чує, він нас чує.
Да-да.
Я так буду ржати, якщо у Ріксема карти не буде. Та ні, Ріксем дорослий хлопчик, ти що? <coughs> Ну, користуючись трошки хвилинкою паузи, використаю ефір. Ой-ой-ой, Хенкок четвертий забирає, аплодисменти.
Четвертий забив. Це дуже близько вже один до одного.
Да. Давай розкажемо про те, хто є спонсорами даного турніру. Главний спонсор у нас генеральний, це у нас дядько Дамаск, який спонсорує нашого переможця 200 гривнями. І титульний Олексійович.
І самий креативний, самий цікавий спонсор Інтел Олексійович.
Да, це Олексій, мій сосо-коментатор.
Дуже скромний чувак.
Дуже скромний чувак. Він заспонсорував хлопцям друге, третє місце скіни. Скіни. Також згадаємо Хардкора, який дарує віпку.
Чи шість? Пробач, переб'ю зараз.
Згадаємо кота, який також захотів виступити спонсором, подарувати віпку переможцю.
Тому, ну, спонсорів багацько. Рахунок у нас тим часом 6-6, дуже напружено. Але якщо ви хочете також зробити приємно директору, ви можете підтримати його донатом на банку, купити сабочку на twitch. Номер карти ви можете взнати, прописавши команду «донат» в чаті. І у нас вирішаючий раунд по факту. Якщо Хенкок робить 7-7, все, зараз останній раунд.
7-7.
Просто, хлопці, останній раунд.
Зараз просто самий вирішаючий.
Ви розумієте? Третя карта, і тупо хлопці довели до 7-7. Все, хто зараз забирає раунд восьмий, той переможець. Той переможець, той виходить в фінал. Той як мінімум получає скін, скінів на 100 гривень або 200 гривень на карту. Просто, ну, ціна ошибки максимальна. Максимальна ціна ошибки.
Але хлопці не спішать цей раунд.
Мене в самого аж ручки трошки спотіли, скажи. Волнение имеется. Чатик спамим, спамим смайлами в підтримку наших гравців. Давайте, хочу бачити летящий чат. ЦБшка, разрешаю спамити. Разрешаю спамити. 100% health point у Хенкока. Всього лиш 44. Всього лиш 44 у Ріксема. Одна пулька в голову в Ріксу від Хена. І Рікс перемагає, але ні, Хенкок. Хенкок маже, і Рікс забирає третій раунд і виходить у фінал.
Так.
Ху-ху.
Ух, напряжоночка.
Це просто треш. Це просто треш. Давай відразу емоції нашого переможця. Ріксема, вітаємо тебе з цією неймовірною
Я в ахере.
перемогою. Йоу!
Я был на волоске.
Ти розумієш, наскільки тупо третя карта, ви вже все, що можна, отиграли, і тупо 7-7 рахунок. І просто ціна перемоги.
У меня сердце стучит.
Ха, це емоції DER1CH AIM Cup. Вітаємо тебе з перемогою, хлопчик.
Спасибо.
Да, молодець.
Іди готуйся до фіналу. Я перекидаю тебе до твого софіналіста. Дякуємо. Дякуємо.
А тепер хай Хен матюки.
А тепер нехай Хен скаже пару слів.
Пару матюків.
Та нельзя, нельзя.
Нельзя.
Друга карта просто машина не летіла в мене.
Поняв. Ні, ну ти, це було. Ми просто думали, що ти рофлиш в деяких моментах, і як будто ти просто зарофлився і відпустив десь середину гри. От.
Там друга карта просто вообще повністю не летіла. Я там просто по голові стріляв, там, блядь, нога рігала. Толку, блядь.
Ну, в тебе, да, в тебе пінг був на менш 10, типа на 10 менше. Ну нічого, старий, поздравляємо. Завтра тебе чекає матч за третє місце. Так що в тебе ще є змога залутати чіткого глака Лего. Тренуйся.
Самого крутого Лего Глака.
Поздравляємо тебе. І твої перемоги ще в турнірі 2 на 2 і 5 на 5. Обняли, поцілували. Всім дякуємо за перегляд. Підписуємося на соцмережі, підписуємося на Twitch, так як директор на 1000 підписників розіграє ніж або рукавиці. Оплески нашим гравцям. І ми переходимо до фіналу.